Продаж затишного, компактного двокімнатного будинку поруч із центром Берегового. Чудова альтернатива квартирі. Пропонується до продажу невеликий, доглянутий та економний у утриманні будинок загальною площею п'ятдесят один квадратний метр, з належною до нього земельною ділянкою п'ять цілих дві десятих сотки. Розташований на тихій вулиці, але всього за вісімсот метрів від центральної площі та приблизно за півтора кілометра від термального басейну О С К Закарпаття. Будинок знаходиться подалі від жвавих доріг і міської метушні на спокійній забудованій та заселеній вулиці з хорошим під'їздом. Локація ідеально підходить для постійного проживання, так і відпочинку чи здачі в оренду. Будинок у хорошому житловому стані, теплий, сухий, без сирості. Має кам'яний фундамент, зовнішні стіни оштукатурені та пофарбовані, покрівля справна, без протікань. Встановлені металопластикові вікна та двері. На підлозі плитка та ламінат, в інтер'єрі використані декоративні елементи. Житло ніколи не здавалося в оренду та використовувалося виключно власниками. Планування будинку: дві кімнати, коридор, кухня та ванна кімната, житлова площа двадцять вісім і три десятих метри квадратних. Раціональне використання простору робить будинок зручним і функціональним. Опалення комбіноване, індивідуальне газове та твердопаливне кафельна піч. Гаряча вода від газової колонки, підключення електропостачання, індивідуальне водопостачання зі свердловини з електронасосом та індивідуальне водовідведення септик, встановлені лічильники. Двір правильної прямокутної форми, широкий, впорядкований та озеленений. Є квітник, декоративні насадження, декілька невеликих господарських будівель та паркомісця для кількох авто. Будинок продається з меблями та побутовою технікою. Документи на будинок і землю впорядковані, приватна власність. Є відеоогляд. Для деталей, як завжди, у нашому телеграм-каналі. Ціна двадцять дві тисячі доларів.